Мишка з діамантами за сто тисяч баксів. Топ п'ять найдорожчих девайсів для геймерів. П'яте місце посідає Xbox Gucci Edition. Це консоль, створена в колабі з Gucci. У комплекті кейс із фірмовим дизайном, аксесуари та сама консоль. Ціна десять тисяч баксів. На четвертому місці ADATA X P G Golden Summoner. Це механічна клава, повністю покрита двадцятичотирьохкаратним золотом. Вартість десять тисяч баксів. Бронзу забирає 8Pack OrionX. Монстр серед П К. Усередині одразу дві повноцінні системи з кастомним водяним охолодженням. На момент релізу коштувала тридцять тисяч баксів. Друге місце посідає Sennheiser Orpheus. Навушники, які звучать дорожче, ніж будь-який концерт. Електростатичні драйвери, підсилювач у мармуровому корпусі та найчистіший звук у світі. Ціна шістдесят тисяч баксів. Перше місце забирає найдорожча мишка у світі Final Mouse Legendary Diamond. Вона виготовлена з білого золота та інкрустована діамантами. Ціна сто тисяч баксів.